У Чернівцях пройшов відкритий чемпіонат міста з вільної боротьби, присвячений пам'яті Євгена Слободяна. Близько 200 борців з усієї України з'їхались до Чернівців, щоб показати свою майстерність і вшанувати легендарного спортсмена. Напружена боротьба, яскраві емоції та справжня спортивна драма – усе це відчули глядачі на змаганнях, які стали не просто спортивною подією, а справжнім святом сили й духу. Детальніше про перебіг чемпіонату в репортажі Антоніни Фігель.
Голова Чернівецької обласної федерації вільної боротьби Сергій Галушко розповів про географію учасників та особливості відкритого чемпіонату Чернівців.
Представники Хмельницької, Франківської, Київської області. З Одеси приїхало декілька діток. Вікова категорія найстарші 2009 рік до 2015. Так що це до 15 років самі старші. І вагова категорія 75 кг максимальна.
Чемпіонат присвячений пам'яті Євгена Слободяна, відомого тренера та майстра спорту з вільної боротьби, який буквально жив спортом, розповідає його дружина.
Це справа, якій він, не дивлячись ні на що, він присвятив їй своє життя, сили і вміння, і знання, і любов. Ми познайомились тоді, коли він вже, так сказати, був майстром спорту і працював в університеті викладачем. І тренування в нього були. Я дуже хорошо знаю, скільки він уваги приділяв своїм вихованцям. Він не тільки їх тренував, він з ними вільний час проводив, їздив в ліс, по гриби, там, перевіряв, як в них проходить вільний час. Тобто ділився, звичайно. Це було його основне, більша частина його такого життя.
Оцінює майстерність юних спортсменів кваліфіковане журі. Головний суддя зізнається, на дитячих змаганнях працювати важче, ніж на дорослих.
Тяжче судити, ніж дорослі. Діти такі маленькі, вони такі непредсказуємі, що вони так витворяють просто. Не знають, що чекати від них. А так то судді всі професійні.
Загалом правила у вільній боротьбі не складні, розповідає Михайло Бушеляк.
Боротьба у нас починається в стійці. Завдання спортсмену перевести в партер, положити на лопатки, це є чиста перемога, туше. Або має бути розрив в балах не менше 10 балів. Тоді рахується перемога. А так бали, кидки зі стійки в опасне положення, то це є 4 бали. Зайти за спину, перевести в партер 2 бали.
Сутичка складається з двох періодів по 2 хвилини, за результатами яких і визначають переможця. Свою першу уже завершив Іван. Ледь перевівши дух, 14-річний хлопчик ділиться своїми емоціями.
Займаюсь 2 роки вільною боротьбою в Чернівцях. Сьогодні виступаю на всеукраїнському турнірі по вільній боротьбі. Першу сутичку виграв 3-0.
Далі, далі більше. Партнер фізично сильний, але технічно він не дуже. Було з ним тяжко, бо він фізично напористий такий хлопчик. Але все одно його виграв.
На підростаюче покоління прийшла подивитись і чемпіонка світу з вільної боротьби Олександра Рибак. Дівчина розповідає, чим саме їй подобається цей спорт.
Можна показати свій характер, завойовувати місця постійні, постійна конкуренція, все подобається.
Та додає, виховати з юного віку майбутніх чемпіонів – неабияка праця.
Дивлюсь на таких малих дітей і виховати з них якихось великих чемпіонів дуже важко. Дуже велика робота.
Після завершення змагань на борцівському килимі емоції ще довго не вщухали. Відкритий чемпіонат пам'яті Євгена Слободяна став не просто спортивною подією, а справжнім місцем зустрічі однодумців, які прагнуть досягнути успіху у вільній боротьбі. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.